Вітаю! У стародавньому світі війська скіфів здобули собі слави непереможного війська. Військова майстерність скіфів вражала. Також вони вражали істориків своєю тактикою бою і, до речі, скіфи першими застосували на полі бою психологічну атаку. Також вони гарно проявили себе у скіфо-перській війні. Тож сьогодні говоримо про військове мистецтво скіфів. Наприкінці восьмого-сьомого століть до нашої ери у причорноморські степи переселяються племена, що витіснили легендарних кімерійців на південь. Походження скіфів оточене багатьма загадками. У писемних джерелах найбільш ранні згадки про цей кочовий народ з'являються в асирійських текстах сьомого століття до нашої ери. А звідки саме прийшли скіфи і коли розпочалася їхня міграція на захід, це питання досі викликає суперечки серед вчених. Як пише Геродот, скіфи були витіснені з Азії войовничими племенами масагетів і перетнули річку Аракс, тобто Волгу, аби осісти на землях кімерійців північніше Кавказу. Отже, Геродот вказує на походження скіфів з глибини Азії. Проте археологічні знахідки останніх десятиліть пролили нове світло на цю загадку. З'ясувалося, що попередники скіфської культури мешкали у степах Центральної Азії, у басейні річки Єнісей на Алтаї та у східному Казахстані. Починаючи з дев'ятого століття до нашої ери, клімат там ставав все більш посушливим і холодним, що змусило кочові племена шукати кращі пасовиська, рухаючись на захід вздовж великого степового шляху. Цей процес отримав новий імпульс у восьмому-сьомому століттях до нашої ери. Масовий наплив скіфських племен до Передкавказзя та Північного Причорномор'я врешті призвів до витіснення звідти кімерійців та захоплення скіфами степів між Дніпром і Дунаєм. На початку четвертого століття до нашої ери Скіфія досягла своєї могутності, і це відбулося за правління царя Атея. Скіфія значно розширила свої кордони, завоювала різні народи та почала правити на Близькому Сході. Проте вже з третього століття до нашої ери Скіфія починає занепадати, і перш за все це пов'язано з екологією.
Висока активність сонця призвела до висихання степів, а інтенсивне господарювання кочовиків – до руйнування кормової бази. Степ уже не міг прогодувати ні людей, ні тварин. Скіфи поступово переселилися до Криму і пониззя Дніпра. Межі Скіфії значно скоротилися, а згодом Скіфія і зовсім зійшла з історичної арени. Але це не стерло пам'ять про скіфів, вправних лучників, сміливих вершників, вірних побратимів.
Саме майстерне володіння луком з вмінням сидіти на коні без сідла зробили скіфів могутніми воїнами свого часу. Скіфська бойова тактика ґрунтувалася на маневреності та раптовості. Скіфи могли досить швидко напасти на ворога, виснажити його сили, а потім так само швидко розсіятися на полі бою і не залишити по собі і сліду. Відтак від скіфів поразки зазнали найсильніші армії світу.
Скіфська армія складалася з одного ключового елементу – кіннота. Це головний вид скіфського війська, оскільки кочовий спосіб життя робив коней важливою частиною їхньої культури. Скіфи використовували як легку, так і важку кінноту.
Стародавній світ здригнувся, побачивши кінне військо скіфів. Напівлюди, напівконі. Так їх називали свого часу. І саме ці події лягли в основу міфів про кентаврів. Скіфи настільки майстерно атакували ворога в кінному строю, що складалося враження, що людина і кінь – це одне ціле. І, до речі, скіфи принесли на терени України технологію створення та використання сідла, яке кріпилося на коні за допомогою попруги. І це дозволяло вершникові не боятися зісковзнути або впасти з коня під час бою.
Крім цього, у сідел спереду і ззаду були вертикальні високі жорсткі виступи, за які вершник міг триматися під час бою або навіть відхилятися. І до того скіфи, як чоловіки, так і жінки, навчалися верховій їзді з самого дитинства. І вже у дорослому віці могли керувати конем одними ногами, а руки звільняти для бою або стрільби з лука. Майстерний азійський вершник міг триматися на коні однією рукою, а іншою лівою або правою вести бій. А от скіфи, так як трималися на коні ногами, звільняли обидві руки для бою. І саме це феномен скіфів – поява лучної кінноти. Поява скіфів у степах північного Причорномор'я довела, що час колісниць вже минув, адже вони були досить неповороткими та великими. Звичайно, колісниці ще залишилися у Середній Азії та поодиноко використовувалися під час бою в основному з піхотою. А от маневрені війська скіфів, які були лучними, були досить гарними на полі бою. І, до речі, Геродот зазначає, що скіфи натягували тятиву лука не до грудей, а до плеча. І це збільшувало силу натягу, а отже і відстань, яку пролітала стріла. До речі, така сила натягу забезпечувала відстань у двісті-триста метрів прольоту стріли. До того ж, скіфські лучники стріляли однаково добре як з лівого, так і з правого плеча та боку. Відтак не залишали зон сліпих для обстрілу. І, до речі, на коні скіфи могли повертатися назад і стріляти задом наперед. Це ще один скіфський феномен.
Причому стріляли скіфські лучники однаково добре, як з лівого, так і з правого плеча. А отже, не залишалося сліпих зон для обстрілу. І, до речі, ще один феномен скіфів – це те, що вони могли стріляти задом наперед, обертаючись назад до ворога, обертаючи лук.
Подібному способу ведення бою не було протидії. Скіфи, про яких Геродот повідомляє, що всі вони кінні лучники, по-грецьки гіпотоксоти, і воюють верхом, сходилися з противником на відстань пострілу з лука і обсипали ворога хмарою стріл. Потім, коли той намагався зблизитися, повертали назад і віддалялися, не перестаючи при цьому стріляти. Якщо противник в паніці тікав, легка скіфська кіннота легко наздоганяла його. Таким чином вони могли знищити будь-яку армію, не вступаючи з нею в ближній бій, обстрілюючи противника і тримаючись на безпечній для себе дистанції.
Легка кіннота складалася з лучників на конях, які швидко переміщувалися з одного місця на інше та могли з високої відстані обстрілювати ворога. І відтак ці війська були досить могутніми, сильними та мобільними. Важка піхота була озброєна мечами та списами, і це дозволяло їм ефективно вести ближній бій. До того ж, тактика бою дозволяла швидко вишиковуватися у одну шеренгу та наступати на ворога. Відтак, важка піхота скіфів також була досить ефективною у бою. Хоча скіфи надавали перевагу кінним набігам, але піхота все ж одно була важлива у ближньому бою, а також під час нападу на міста. А от зброєю піхотинця був акінак.
Зброєю ближнього бою скіфів були короткі мечі або кинджали акінаки. Форма клинка і руків'я великих скіфських мечів та малих кинджалів є практично ідентичною. Клинок виготовляли з заліза, він мав форму витягнутого трикутника, іноді з закругленим кінцем, та ромба в розрізі, рідко з подовженими жолобами. Перехрестя акінаків, що робилися з бронзи, мали форму овалу з вирізом знизу.
серця чи метелика. Навершя були простішими, прямокутної форми, овальні чи ромбічні у розрізі. Піхви для мечів виготовляли з дерева, обтягнутого шкірою, на кінці вміщували бронзове завершення. Існували також парадні піхви, обгорнуті листовим золотом і оздоблені рельєфними візерунками і фігурами. На відміну від поширених на Близькому Сході акінаків, перехрестя скіфських мечів і кінжалів не входили всередину піхви, а розміщувалися над нею. Акінаки носили на поясі з правого боку, прив'язуючи нижній край піхви до ноги, а довші мечі перекидали через спину коня клинком наліво.
Захисне озброєння скіфів складалося з шоломів, жилетів та натільних обладунків. З шостого століття до нашої ери шоломи почали нагадувати ковпаки та зверху були покриті металевими лусками. А от жилети на ранніх етапах були зі шкіри і також зверху покривалися лусками, залізними, рідше бронзовими, а також кістяними. І, до речі, жилети зі шкіри збоку мали розрізи для того, щоб робити руки рухливими.
Основною зброєю скіфів був складний лук. Він мав обрис грецької літери сігма, увігнута середня частина, вигнуті плечі, гаки для кріплення тятиви на кінцях. Був складений з дерев'яних, кістяних і рогових деталей. Розміри таких луків були невеликими, до сімдесяти сантиметрів у довжину, однак забезпечували луку потрібну дальність польоту і потужність удару стріли. Стріли луків довжиною шістдесят-сімдесят сантиметрів виготовляли з дерева чи очерету. Вони мали оперення і вушка для закріплення на тятиві. Наконечники стріл були дво- чи трилопатеві, перші більш характерні для сьомого століття до нашої ери, втульчасті, нерідко з гаками на втулці. Такі наконечники виготовляли з бронзи, проте зустрічаються і залізні екземпляри, трилопатеві та кістяні, округлі. Наконечники всіх трьох видів могли носити разом. Футляром для стріл, так само як і для лука, був горит. Горити робили зі шкіри, вони мали трапецієподібну форму, відділення для луку з натягнутою тятивою, з виступом для захисту тятиви і відділеннями для стріл, що закривалося верхнім клапаном на застібку. Горити прикрашали заклепками, цвяшками та фігурами тварин. Останні нерідко інтерпретують як умбони щитів. У горит вміщувалося від п'ятдесяти до двохсот і більше стріл. Сьогодні лук не використовується в арміях. Лучна стрільба є олімпійським видом спорту, а лучники стали дуже популярні завдяки коміксам і популяризації в медіакультурі.
Аналогом скіфського лука, який в ті часи був найкращим, може бути штурмова гвинтівка, а саме найкраща гвинтівка сучасності М чотири. Найвідоміша американська штурмова гвинтівка, створена на основі відомого М один шість А два. Зносостійка, ергономічна, точна та зручна. Існує купа апгрейдів та варіацій кастомізації гвинтівки для зручності солдата. Калібр п'ять цілих п'ятдесят шість сотих на сорок п'ять міліметрів. Скорострільність сімсот — дев'ятсот п'ятдесят вистрілів за хвилину. Прицільна дальність шістсот метрів, ємність магазину двадцять-тридцять патронів, але зустрічаються магазини по шістдесят-сімдесят патронів.
Тож сьогодні ми розглянули дивовижне та легендарне кочове об'єднання племен скіфів. Їхня тактика бою увійшла до підручників, а пізніше нею користувалися такі полководці, як Атіла, Чингісхан та навіть пізніше Сулейман. І загалом зараз скіфів ми знаємо як наймогутнішу армію в Передній Азії та Причорномор'ї України. На цьому сьогодні все. І до зустрічі наступного разу!